Вітаю вас в студії Артем Мороз. І зараз я вам покажу, як змінилась оперативна ситуація станом на 23 лютого. Нагадую, дайджест новин з фронту виходить в прямому ефірі з понеділка по п'ятницю після випуску новин о 17-й годині. Поїхали. Минулої доби наші захисники відбили близько 90 атак противника на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. ДРФ сконцентрувала основні зусилля на наступі. В той же час противник завдав 10 ракетних та 19 авіаційних ударів по території України. Здійснив 37 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Знову постраждали мирні міста і селища та цивільні громадяни. Бахмутський напрямок. Частина Берхівки захоплена рашистами. Ситуація там уточнюється. Ідуть бої в Ягідному. На півдні міста фортеці ситуація стабільна. Там кацапів рвуть на шмаття і добровольці-білоруси. Бійці батальйону «Волат» полку Калиновського показали влучання з ПТРК по спостережному пункту ворога біля Бахмутського лісу. Артилеристи 30-ї бригади задвохсотили купу покидьків на півночі Бахмута та змусили згадати часи ранкового бодуна, коли бомжі не воювали, а пили горілку і лазили рачки. Наші військові не тільки залізно тримають оборону, ЗСУ доволі успішно проводять штурм руснявих позицій.
Робимо потише радійки. І работаем согласно инструкции. Гайда, пацаны.
Вона не пуста.
Під Вугледаром русня все ще намагається показати свій потенціал, але швидко перекваліфіковується на добриво. В цьому їм допомагає 72-га бригада імені чорних запорожців.
Доблестные солдаты Советского Союза. Третий рейх не питает вражды к простым советским людям. Ваш вождь Сталин ведет кровопролитную войну в своих личных интересах. Разве такой человек заслуживает вашей преданности? Вы и вправду готовы умереть за него?
Спецпризначенці СБУ знищили 6 одиниць ворожої техніки, відпрацювали 5 російських танків та одну САУ «Акація», а також завдали ударів по позиціям ворожої піхоти. Красиве відео виклали в своїх соцмережах. Всі ми чудово знаємо, як виглядає дембель для русні. Спойлер – в труні. Короткий сюжет про це від вилупків з Вагнеру. А так то все по класиці. Потерь нет, лише могили. В свою чергу наші військові показали, як вони допомагають дембельнутись русні за допомогою ПТРК. До вашої уваги знищення кацапського танку Т-64.
Понад усе. Ukraine, вогонь по венах, ми герої в екшн сценах. Ukraine, і все таки юна.
А за пельменями почався ковбасний флешмоб. Адміністрація Владивостока матерям та вдовам загиблого російського мотлоху вручила ковбасу. З'являється логічне питання: що коштує дорожче – дві палки ковбаси чи росіянин? Ну і до гарних новин. Більше ніж 145 тисяч окупантів уже горять в пеклі. За останню добу мінус 790 потвор. Велика подяка та шана Збройним силам України. А на цьому в мене все. Нехай пропутінські народи не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить.